Грамотійки.
Вітаю!
Привіт!
Добрий день!
Сьогодні я свій журнал подій розпочинаю, зустрічаючи друзів у кав'ярні-книгарні. Ми домовились зустрітися рівно о 10 годині. За 20 одинадцята. Розпочинається зустріч з моїм найулюбленішим письменником. Минулого разу він пообіцяв розповісти про нову книгу та прочитати цікаві уривки з неї. Послухавши автора, наш друг розказав, як він збирався до кав'ярні-книгарні. Була холоднеча, і він вирішив їхати в авто. По дорозі побачив афішу з назвою нового фільму за книгою відомого письменника. Інший наш друг поділився новиною. Його улюблена справа екоферма стала відома на всю країну. Він їздив на ярмарки до Львова, Тернополя і навіть до Києва, де пригощав відвідувачів медом з різнотрав'я. На ярмарку у Луцьку придбав нову бджолосім'ю. На Волині сходив до пам'ятника бджолі, найбільшого у світі. Зробимо вправу. Слідкуй за бджілкою. Далі ми розглядали світлини подорожі друга країнами світу. Він показав відео дитинчати мавпи. Яке воно вередливе та грайливе. Воно маленьке, але довгохвосте.
У подружки новина така. Вона написала кулінарну книгу, у якій ділиться рецептами приготування наших національних страв. У кав'ярнях нашого міста готують страви за її рецептами. Найчастіше відвідувачі замовляють вареники з вишнями. Двоє наших друзів, дизайнер та подруга-науковець, розповідали про подорож до вітрової електростанції. Дизайнера взуття здивував розмір вітрогенераторів, які, немов велетні, стоять у широкому-широкому полі. Подруга-науковець розповіла, які вона бачила квіти різного кольору: темно-фіолетові, яскраво-рожеві, білосніжні. Дизайнер розказав, що ці кольори він використав під час створення минулої спортивної колекції. Порада. Подорожуйте у спортивному взутті. У ньому куди зручніше подорожувати, ніж у звичайному. Несподіванкою для нас стала поява друга лісника. Він сказав, що приїхав ненадовго. У його лісництві залишився вірний друг та помічник – собака. Його собака розумний, вміє виконувати команди. Сядь-но, стрибай-но. Такого розумного собаку запросили навіть на зйомки фільму. Фільм цікавий. Сходіть у кіно. Вибачте, мені телефонують. До речі, ви запитуєте, як правильно казати – телефонувати чи дзвонити другу? Правильно казати – телефонувати другу, а дзвонити – у дзвоник. Сьогодні відбулась довгоочікувана зустріч з друзями. Як ваш пройшов день? Говоримо правильно. Найбільша. Довгоочікувана. Телефонувати другу. Дзвонити у дзвоник. Бувай!
До зустрічі! До побачення!